Демонструємо вам приклад виготовлення каталогу у нас в друкарні. В даному випадку це каталог А чотири формат, альбомний. Ми маємо тверду палітурку з палітурного картону товщиною два міліметри, кольоровий друк на обкладинці та матова ламінація. Середина каталогу це є двадцять аркушів, тобто сорок сторінок з кольоровим друком. В даному випадку це є папір з щільністю сто сімдесят грам. Зверніть увагу, все чудово відкривається, все чудово гортається. І ось так це все виглядає. Каталог скріплений на хольнітени, в даному випадку три штуки, по коротшій стороні.